Анатолій Валевський. Забута хвіртка. З кожним роком старенькі міські вулиці набувають все більш сучасного вигляду. Колись пильні з вибоїнами дороги тепер сховалися під рівним, наче відпрасованим асфальтовим покриттям, а тротуари вдягнулися суворими сюртуками з плитки. Старанно вистрижені кущі та акуратно обрізані дерева виглядають дуже елегантно, хоча часом здається трішки манірно і однотипно. Але ж так було завжди. Озираючись у минуле, ми злегка засуджуючи буркотим на сучасність, зі світлим сумом згадуючи ті прекрасні часи і незабутні місця, де були безтурботно щасливі і сповнені наївних надій. На жаль, все це невідворотно йде у світ ностальгічних спогадів, поступово тьмяніючи і зникаючи. Втім, он за тим кущем старого бузку, що пишно розрісся, ще зберігся напівзабутий тупиковий провулок. Він ледве помітний з вулиці, бо з одного боку його прикриває бузок, а з іншого – гілки величезного горіха, що низько нависають. Тому перехожі, занурені в свої особисті роздуми, не помічають вузький провулок, наприкінці якого причаїлась стара поросла плющем хвіртка, яка веде в занедбаний сад. О, якби хтось знав, скільки цікавих, кумедних, а часом і зворушливих історій пам'ятає вона з минулого життя. Колись замурзані хлопці відважно забиралися в сад, щоб поласувати ще недозрілими яблуками, а найбільше для того, щоб довести приятелям, а заразом і самим собі, власну безстрашність. Суворий на вигляд, а насправді добродушний сторож із погрожуючим виглядом ганяв їх, намагаючись при цьому нікого не вловити. Ставши дорослішими, хлопчаки збігали сюди з уроків і, влаштувавшись у розвилці вузлуватої груші, зачитувалися пригодами піратів та відважних мандрівників. Пам'ятає хвіртка і боязкий дотик рук коханих, з трепетною надією поспішаючих на побачення, посмішки щастя та гіркоту сліз. Не забула вона й тихих кроків останнього господаря, котрому подобалось із напівзаплющеними очима неспішно обходити сад, оживляючи в душі і заново переживаючи світлі миті своєї юності. Багато про що могла б розповісти забута хвіртка, але вона мовчазно зберігає чужі секрети, вшановуючи пам'ять минулих років і тих, хто був їй дорогий.